Всім привіт! Сьогодні ми їдемо на батути. Ну, точніше, перше ми їдемо на сніданок, а тоді ми поїдемо на батути. Ну, не важно. Но сьогодні неділя, дуже рано, всі ще сплять, а ми вже їдемо. Дивіться, пуста дорога.
От.
Я кажу, пуста дорога, а ми їдемо.
Але вже тут не дуже рано, вже 10 година.
Для мене це рано.
Ні, ну в принципі для мене теж.
Тато, для тебе.
Вже обід.
А ну да, точно.
Десь половина дня.
Ну, якось так. Наступний кадр буде з того, як ми вже їмо.
Такі трюки.
І я.
Я вже настрибалась, я вже не хочу.
Доброго раночку. Влітаємо в нове відео. Я завантажений. Вихідні відстояв, погуляли, відпочили з сім'єю. І їду я з олією до Італії. Назад до Італії.
Дивіться, яка тут вже краса в Італії. Що саме цікаво, в Австрії їхав, не було снігу, а вже от в Італію в'їхав, вже вон сніжок є в горах, на деревах лежить. Прикольно. Нерозумні люди в тунелях обганяють, жити надоїло, напевно, їм. Їдемо далі. Знайшов я той паркінг на кінець, то що я його шукав, бо в мене він був записаний на старому навігаторі, тоді, коли він в мене загубив цей паркінг. А тут район Кремони, одним словом, дуже важко з паркінгами. Зараз от я тут в Кремоні маю знов розвантаження, мені лишилося 30 км до розвантаження. На один паркінг заїхав, він забитий, другий паркінг під Кремоною, їх всього два, вони всі забиті. А це так треба з'їхати з автостради щось буквально 2 кілометри. Я все-таки <laughs> знайшов той паркінг, от припаркувався. Ще навіть є місця. Всім добра. Так, вже можна було би і не вечеряти, 18:28. Фу, але треба повечеряти. Мій шлунок каже, що мені присняться цигани. Що ми тут маємо на вечерю? Соляночку. Дружина була вихідна. Зібрала мене нормально в дорогу. Зараз розігрію соляночки, повечеряю. Якийсь ще кінчик, може, включу, подивлюсь. Та й буду відпочивати. Добре, що було місце, але скажу вам так, що вже багато людей знає про цей паркінг. Вже о 19 година, а він забитий. А я сюди тут ставав, навіть було в 21-й були місця. Ну добре, маємо те, що маємо. Окей, мені на добраніч. Будь ласка, з'їзд на мені туди, де треба, на Кремону, закритий.
Поверніть на з'їзд.
Супер! Зараз будемо з другої сторони заїжджати, пробувати.
Zjedź z autostrady. Potem
Тут спереду видніється металевий такий комбінат. Метал вони роблять, катають, приймають, відправляють. На попередній фірмі працював, то ми тут частенько грузилися металом до Польщі. Та й не тільки до Польщі. Ну, одним словом, тут грузили метал. А у мене розвантаження десь за тим заводом. Я ще там не був. Зараз подивимось.
Йду, зареєструюсь, там ніби написано, що з 6:30, ще 2 хвилини зараз, поки вдягнуся. Думаю, що швидко мене розвантажать. Ну, сподіваюся. У мене ще сьогодні мийка і завантаження. Пішли працювати. Зареєструвався я. Як зареєструвався? Ну, це охорона прийняла документи. І сказали чекати, дали мені пейджера. Зараз покажу. Ось такий пейджер. Коли він задзвонить, треба до них сюди знову прийти, вони віддадуть документи, бо вони документи лишають в себе. Ну, я запитав, в якій годині вони починають працювати. Він каже, ну, година 7:30, 8. Там от ще дві машини стоять переді мною. Так що я не знаю, десь година, напевно, 8. У мене вже вон ліжечко наготовлене. Йду досипати те, що я не доспав. <laughs> Таким чином, як от бачите, спереду стоїть контейнер. Робиться перевезення олії, не знаю, десь в Японію чи Китай. Там ієрогліфами щось написано. Пакет такий, тут бортики стоять, загружається туди олія на контейнер, в контейнер, на пором і чи на корабль, куди воно там, і десь пливе. Чайна, хіба та. Такі от технології. Такі от технології. Я вже розвантажуюсь. Підключився, чекаю. Добрий раночок. Завантажився я вчора. Сьогодні у нас 21 листопада, 4 ранку. Я вже проснувся, буду виїжджати. Чому так рано, спитаєте ви? Я вам скажу, їду я знову через Бренеро. Вчора надивився в інтернеті, кажуть, що там вже показують, що там люта зима, тим більше п'ятниця. Зараз там буде робитися жах. Сходив в душик. Температура води просто, не знаю, чи вони її спустили, чи що, ну така ледь-ледь-ледь літня. Ну але вже зайшов, то мусив швиденько помився і їду далі.
Зараз буду під'їжджати десь туди до того перевалу. Не знаю, там в інтернеті викидають, але одні пишуть в інтернеті, в коментарях точніше пишуть, що то старі фільмики, ну, старі відео. Зараз будемо бачити на свої очі, що там робиться. Ну, здалеку зараз я вам покажу. От видно, що тільки в горах там лежить. Сніг щось попритрушувало. А дорога ще чорна і суха. Ну, дощ падає. Ну, то таке, але дощ це ще ні про що не говорить. Буду інформувати вас, що буде далі. Поїхали. Так цікаво видно, як ніби як смугою одною десь сніг пройшов. От по висоті там зліва, бачите, напевно, правда? Там зверху вже сніжно, а тут ще <laughs> жовті дерева. Такий цікавий зістав побачив. Тягач тягне прицеп. Цікаво, досить цікаво. До речі, на німецьких номерах. Я спочатку думав, як німці відреагують на таке. Ну, оказується, можна. Просто інтересно мені, якби там тиску на ведучу вісь немає ніякого. А якщо загрузити, прицеп там же ж буде підніматися, тягач буде буксувати чи не буде буксувати. Тут іноді буває на пусту з бочкою їдеш, і вона під горку на мокрому асфальті не може вишкребатися. Інтересно. Знаєте що? Зима, напевно, почалася. Чекайте, як шапку поправлю, бо в мене лейба не по центру. Почалась зима, і то така серйозна зима. Йой! Мете. Хотів перейти. Ось сюди там, бачите, за мною стежечка є. Люди гуляють там на цьому, на велосипедах катаються. Але немає проходу туди. Думав пройтись, прогулятися. Дивіться, як он гарно. Річка тече.
А там сніг. Але немає проходу. Я запаркувався. Зараз ще йду наберу води в Австрії, як завжди. Буду відпочивати. Завтра хочу під'їхати туди до заводу. Ще немає відповіді від моєї експедиції, чи вигрузять, чи не вигрузять, але навряд чи мене завтра вигрузять, завтра субота. Тому під'їду десь туди поближче і буду стояти. Бачите, достав вже куртку зимову. Зимно! Хоч тут і морозу немає, але так прохолодненько. Щоб не нести цілу баклажку. Зараз попереливаю воду і наберу свіжої. Ну, у мене тут більше половина тої баклажки. Тої каністри, точніше, на що я буду нести. Іду зараз наберу води. Якщо замете, то не дуже добре стартувати. Тут по рівному піде. Якось та й піде. З горем пополам. Йдемо води наберемо. Перший раз сніг в цьому році тримаю. Зараз сніговика зліпимо маленького. Якщо снігу вистачить. Оп. А, вже руки холодно. Оп. І оп. Олаф. Ладно, йду наберу води. О, Олафу ще рот зробив. Смійся, розкажи щось. Скажи, підписуйтесь на канал Road DREAMER'S LIFE. Дурка стріляє. Тут мороз взявся такий не на жарт. Зима капець капеціка. Достоюю паузу, що маю 200 кілометрів до розвантаження. Сьогодні мене не розвантажать. Сьогодні субота, так як я говорив. Буду стояти я до понеділка. Зараз під'їду якнайближче до розвантаження. І буду чекати понеділка, в понеділок буде розвантаження.
Зима, тут, правда, снігу вже немає, але я вже, ну, біля Нюрнберга, але мороз давить такий, що фу-фу-фу. Ой-ой-ой. <laughs>